Ну і Росія створила в Україні найбільше в світі мінне поле. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, площа замінованих територій в Україні складає 250 тисяч квадратних кілометрів. До робіт із розмінування, там, де це вже можна робити, залучені майже 1000 піротехніків ДСНС. На зв'язку із студією Тимур Пістрюга, голова правління Асоціації саперів України. Тимуре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Хотіли би вас розпитати про поточну ситуацію з розмінуваннями по лінії фронту чи по лініях, наближених до неї.
Так, <clears throat> насправді можу підтвердити, що ситуація в Україні стосовно забруднення вибухонебезпечними предметами, а також потенційно небезпечної території найскладніша у світі. Ми однозначно на першому місці вже, на жаль, і це стосується різних статистичних даних, не тільки площею, не тільки кількістю ВНП, але, на жаль, також жертв від мін та вибухонебезпечних предметів. Ось фактично перші кроки з саме гуманітарного розмінування, не оперативного, не бойового, я зараз говорю про гуманітарне розмінування, розпочались в травні цього вже 2022 року, тобто минулого року, на Київщині, Чернігівщині, Сумщині. І зараз всі оператори, в тому числі ми, оператори протимінної діяльності, концентруємося на новозвільнених територій, таких як Харківщина, а також активно розглядаємо Херсонщину. Що стосується лінії фронту, ми маємо розуміти взагалі специфіку розмінування, що близько до лінії фронту немає сенсу розміновувати по різним причинам. Ну, в першу чергу, це за те, що вона постійно обстрілюється і, скажімо так, якщо навіть після заходів з розмінування буде обстріл тої чи іншої поблизу території, це для нас вже прецедент, що ми маємо надсилати туди наші групи, як мінімум не технічне обстеження, і знову робити все по-новому. Ось я вже мовчу про небезпеку і про те, що там ідуть активні бойові дії. Стосовно інших заходів, в першу чергу на нових звільнених територіях проводяться оперативні заходи з розмінування. В даному випадку це не гуманітарне, а оперативно. Ще міжнародні партнери часто називають його таким терміном, як EOD Spot Task. І це, як правило, зараз забезпечують піротехнічні підрозділи ДСНС, от те, що ви оприлюднювали, там близько вже 1000 демінерів задіються, але це під оперативні завдання, це ми не говоримо про гуманітарне розмінування.
Пане Тимуре, як з технікою? Так, ми розуміємо, що наші заокеанські і європейські партнери обіцяли нам відповідну протимінну техніку, і, можливо, зараз з'явилася якась певна динаміка. Ми розуміємо, що вручну оті от всі тисячі кілометрів квадратних перевірити, розмінувати надзвичайно тяжко.
Насправді ми ще до 24 лютого 2022 року наголошували на те, що Україні потрібна засоби, механічні засоби розмінування. В першу чергу я маю на увазі робототехнічні комплекси, типу як є хорватського виробництва, є різних виробників, ось, <clears throat> які керуються дистанційно і виконують колосальний об'єм роботи і, звичайно, швидкість і ефективність інша. І крім того, звичайно, ми ж тим самим зберігаємо життя наших саперів, тому що, як, на жаль, вже дуже багато також інцидентів, напевно, ви всі бачите це і в інтернеті, і <clears throat> різних публікацій, що багато саперів гинуть, тому що ситуація дуже складна. Тому так, це потрібно, динаміка є. Динаміка є, але, на жаль, не так швидко, як би нам всім цього хотілося. Тому дуже великі сподівання на 23-й рік, що ми будемо використовувати робототехнічні комплекси, щось на кшталт того, як ви зараз показуєте на відео. Є різні виробники під різні завдання, <clears throat> і це дуже пришвидшить цей процес.
Угу. Скажіть, будь ласка, Тимуре, ми розуміємо, що технічне забезпечення для наших саперів – це дуже важливо, і є машини, які можуть значно полегшити і убезпечити їх роботу, але все одно майстерність людей, вона поки що незамінна в вашій справі. Відповідно, як у нас з кадрами і чи потрібно нам зараз задумуватися про поповнення нашої армії саперів, можливо, навчання людей, щось на кшталт? Прошу.
До речі, таке гарне запитання, тому що <clears throat> ми зараз буквально ось набираємо нові сапери, ми готуємося до вже весни, тому що ми розуміємо, що гуманітарне розмінування зимою не проводиться, на жаль, по різним причинам, якщо говорити про розмінування вручну. Ми зараз вже набираємо саперів, тому, будь ласка, всіх охочих там заходьте на наші ресурси, Асоціація саперів України, побачите вакансії, і ми навчаємо також Разом із партнерами під свої цілі і завдання ми навчаємо. Тобто, це. Якщо казати про достатньо чи недостатньо кадрів, звичайно, недостатньо, враховуючи той об'єм, той обсяг, той масштаб, напевно, коректне слово, який є у нас в Україні, <clears throat> цього недостатньо. Але позитивне є те, що в нас відпрацьована вже система, в нас є гарні фахівці, які можуть навіть навчати, тобто ми можемо навіть без, ну, своїми силами розвивати ці напрями, звичайно, за допомогою міжнародних партнерів. У нас все є, потрібно тільки нарощувати. Але за будь-яким нарощуванням, як ми всі розуміємо, стоїть фінансування.
Скажіть, будь ласка, Тимуре, вчора буквально інформаційний простір сколихнула новина. Ми були насправді дещо шоковані, приємно шоковані. Військові лікарі провели операцію з видалення нерозірваної гранати ВОГ з тіла військовослужбовця. Її було видалено, і відбувалося це в присутності саперів, які страхували безпеку медичного персоналу. Ви щось знаєте про цей інцидент? Ми обов'язково поговоримо про майстерність наших лікарів, які зробили, мені здається, неймовірне. Але робота саперів в таких умовах, коли відбувається дуже тонка медична робота, якою вона є?
Знаєте, тому що така у нас ситуація найгірша у світі, тому що так все складно, і тому в нас і з'являється все більше і більше героїв, в тому числі у сфері протимінної діяльності, і, як ми бачимо, вже так суміжно так, медицина з протимінної діяльності. Це справді, я бачу цю, звичайно, цю історію, це повідомлення, верніше, цю статтю. Ось, <clears throat> тому в нас вже дуже багато прикладів на сьогодні, де сапери і взагалі люди, які причетні до цієї діяльності, роблять реально героїчні вчинки. І велика шана їм за це. І тому, а інакше ніяк, тому що, я ж кажу, така складна ситуація, вона потребує саме таких великих потуг від всіх нас. Тому можу тільки сказати, велика шана цьому хірургу і всім, хто задіявся під цю операцію.
Шановний пане Тимуре, хотіли би вас розпитати ще й про інші аспекти, зокрема регіональна специфіка мінувань. Розуміємо так, що є Чернігівська, є Сумська область, є Харківська область, зокрема в районі Ізюму, Куп'янська і так далі. В чому відмінності і наскільки швидко вдається повертати землі до нормального використання?
Відмінності, звичайно, є. Якщо говорити в загальному про специфіку мінування російсько-окупаційних військ, я неодноразово наголошував на те, що там мало що є спільного з військовою наукою, з мінуванням, скажімо так, по військовим методичкам. Це ближче до якихось терористичних методів, ніж щось пов'язане з військовою наукою, тому що ми чудово розуміємо, для чого, наприклад, мінується, для чого ставляться там мінні загородження. І коли використання і саморобних вибухових пристроїв, і в хаотичному порядку протипіхотних мін, і тих самих мін ліпістків, то, звичайно, це все нам говорить не про військову науку. Якщо говорити окремо про Харківщину і Херсонщину, ситуація там найскладніша. Якщо от ми знаємо, що у світі так в Україні найскладніша ситуація, то в Україні найскладніша ситуація в Харківщині і Херсонщині. Наразі наші сапери працюють на Харківщині. Ми зараз плануємо якраз також виїзд на Київщину і Херсонщину, тому я вам більш детально можу сказати все ж таки по Харківщині. По Харківщині ми можемо знайти все. Починаючи, ну, знову ж таки, від саморобних вибухових пристроїв, протипіхотних, навіть були вже навіть перші повідомлення, я пам'ятаю, в Дергачах, тоді було знайдено і підірвався навіть сапер на ПОМ-3, це новітні протипіхотні міни, медальйон, і можна знайти все, що завгодно. Більш того, ми розуміємо, що небезпеку несуть не тільки міни. Ця територія постійно під обстрілом, вона обстрілюється з території Російської Федерації, а також з території тимчасово окупованої Луганської області, тобто з лінії фронту, особливо що стосується Куп'янського району. І не всі боєприпаси ініціюють, і вони залишаються там десь в землі і несуть також загрозу. І це знову ж таки про касетні боєприпаси, окрема є історія. Тому так, якщо коротко, бо тут треба цілу лекцію проводити, то ситуація надскладна.
Наостанок, пане Тимуре, хотів би вас розпитати ще про такий момент. Чи було зафіксовано, що російські інтервенти отримують мінно-вибухові засоби десь від своїх так званих союзників, можливо, Північної Кореї, Ірану і не лише?
Особисто в нас немає такої інформації, але ви дали таку, скажімо так, що є над чим подумати, тому що, ну, ми поки я не бачив таких прикладів, що ми зустрічали якогось іноземного виробництва вибухонебезпечних предметів, але треба додатково вивчити це питання. Для нас, в принципі, не так важливо, це більш питання, які займаються інші органи. Для нас найголовніше очищати ці землі від всієї цієї вибухонебезпечної зарази.
Дякуємо вам за роботу. Сил вам у цій нелегкій справі. І до зустрічі в ефірі. Тимур Пістрюга, голова правління Асоціації саперів України, працював в прямому ефірі телеканалу «Еспресо».